Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду рід кладе життя мости.
Церкві. Світлана Олексіївна, коли готувалися ми до цієї зустрічі, чесно, я перед нею завинила, тому що, мабуть, три недоспаних ночі, купа її нервів і сліз, тому що їй довелося пригадати все. І коли воно все згадалося, знову ж таки вийшло на те, якими важкими долями були долі наших предків. Але попри те, що забороняли нашу українську, як ви чули про зросійщення тільки що з попередньої родини, родина Світлани Олексіївни завжди була українською. І зараз вона про неї нам розкаже. Разом із Златочкою, своєю внучкою.
Сюди, Златуся, вставайте, щоб ага, щоб цей.
Да, станьте отак куточок, щоб вам світло не падало.
Ну, ми з Златочкою будемо намагатись швиденько, щоб зекономити час. О, і хочеться ж вам усе почути, значить, зараз ми в темпі, да, Златочка, розкажемо. Значить, ось на цій світлині, я не знаю, бачите ви чи ні, ця світлина чорно-біла, і вже із часом пожовтіла, і бачите, і папір тут пожовтів. А як ви думаєте, скільки років це було назад? А ну, коли фотографувалися?
Десь 100.
А?
Десь років 100.
О, угадали. <laughs> Правильно, правильно, 100 років назад це мої дорогі батьки. Батько Олексій Денисович і мама Галина Степанівна. Так ось, хоч фотографія сама є така, але вони були наскільки світлі люди, наскільки вони були українські. Батько був учитель історії, мама була вчителька української мови і літератури. Коли їй запропонували ще в інституті, що перейдіть, Галина Степанівна, на факультет історії, він легший, легше буде вам в школі викладати. Мама сказала: дякую, але ні. Бо це моя улюблена мова українська, і я дуже люблю українську літературу. Тому у нас і в побуті, і в домі були скрізь будинку, було все, можна сказати, українське. Ось мама любила дуже свою вишиваночку. Це така зараз дуже дорога для нас із Златусею, і для всієї нашої родини реліквія. Така безцінна реліквія. Не знаю, тканина тут, це й мамі вже дісталася вже по наслідству. Да?
Угу.
От дісталася ця вишиваночка.
У спадок.
Тут вона така тонесенька-тонесенька. Також багато дуже Вишиванок було в нас у сім'ї. Мама дуже любила вишивати, ну пережила життя дуже важке, тяжке. І через те вона у цьому вишиванні вона заспокоювалася, вишивала дуже багато. Картини були в нас по всій кімнаті, висіли в рамочках. Ну, вже з часом вони, звичайно, і пожовтіли, бо це ж дуже давно було. О, і ось зараз деякі, і вишиваний рушник, Златочка, відійди, ось подив, оце один вишиваний рушник мамин тільки, то вона картини вишивала великі. Ну, ми взяли тільки дві картини сюди вам показати. Ось Златуся вам розкаже зараз. Ось вона ось картина така була. Вона все вишивала на український мотив. По оповіданнях, казках українських. Ось зараз Златочка розкаже.
Ось одна із цих картин. Як ви думаєте, що це за дівчина?
А ну, знаєте ви? Несе Галя воду.
Точно.
Ні, трошечки ні, трошки не так. А ну, Златуся, скажи, по якому це, по якій п'єсі це? По п'єсі кого?
Це по мотиву п'єси Івана Котляревського.
Так, і називається Наталка
Наталка.
Наталка Полтавка.
Полтавка, називається. Ось вишивана сорочка на ній, коромисла, які раніше ходили. Воно, Іван Котляревський – це основоположник нашої української літератури. Ось така цей була. Ну, ми всіх не брали, вже ж вони в такому вигляді всі, що за них вже ж, ну, а все рівно це реліквія наша, це наше найдорожче. Так, а це ось як називається, це діти повинні знати.
Коза Тереза.
Коза Дереза. Ні, трошки не так. Ця картинка називається...
Два цапки.
Так. І хто ж написав її цю казку?
Цю казку написав Михайло Коцюбинський.
Да, так. Ось тут річечка, значить, а тут кладочка через річечку. І зустрілись два цапки, і той хоче пройти, щепилися вони.
І не можуть розминутися.
І як ви думаєте, що з ними трапилося?
Попадали в
Та попадали, потопилися в річці. А ще казочка є у Михайла Коцюбинського «Дві кізочки». А кізочки дві були що? Розумнішими. Вони зустрілися на такій тоненькій стежечці.
Ладиш.
Одна з одного боку обрив, з другого скеляста така гора. Ось вони не могли розминутися. Тоді одна, що, Златочка, розказує?
Одна лягла на стежиці, а друга пройшлась.
Да, переступила і пішла. І так вони обидві залишились живими. Ну, оце такі багато всього, ну, дві тільки, щоб коротенько це все.
Світлана Олексіївна, так. Ні, ви нам тепер розкажіть про вашу ікону, яка дісталася вам, при яких умовах. Можна я трошечки зроблю? Коли ми готувалися до цієї виставки, Світлана Олексіївна говорить, мене в 42 роки хрестив отець Іоанн Тиркун.
І в нас залишилася з тих пір ікона в 42 роки. Людина зрозуміла, що вона не хрещена. Ну, часи тоді такі були, не можна були. І запросили Іоанн Тиркун, світлої пам'яті отець. Дітям ми обов'язково покажемо, він похований, дітки, на території цього храму. Це священник, який раніше тут служив в цій церкві. І оцей чоловік прийшов додому, і коли охрестив Світлану Олексіївну вже в такому віці, подарував іконку, яка з тих пір, Світлана Олексіївна.
Ось іконка, це свята, можна сказати, реліквія. Дійсно свята іконка Пресвятої Богородиці. Ну, ми її дуже бережемо і молимось до неї. І, так як і сказала пані Ліза, значить, подарував її під час хрещення, хрестили вдома мене. Я була хвора дуже тоді. І прийшов оце ж отець Іоанн, і це ж він був наш протоієрей, настоятель цього нашого Благовіщенського храму, і ось подарував цю іконку. І так трапилось, видно, провидіння Боже було таке, що я стала враз видужувати. Видужала, і, звичайно, це сам і отець Іоанн був Божою людиною. Це наскільки був такий мудрий наставник, наскільки він був душевна людина. І служив вірою і правдою 43 роки нашій Благовіщенській церкві. Оце така в нас реліквія.
Ну і останнє про...
Так. І останнє, наостанок уже недовго, щоб недовго, а наостанок, Златуся, розкажи ти, а ну давай трошки.
Да, наостанок.
Мій прадідусь Олексій, коли в нашу країну вдерлися вороги, фашисти, пішов на війну. Уже в Варшаві його сильно поранили, і він у плече, і він весь час лікувався вже після поранення і їздив у санаторії. Уже коли він їхав з санаторія із Ялти, що у Криму, він отримав декілька пагінців троянд, і він привіз їх додому. З часом усі троянди загинули, а вижила тільки одна.
Це ж 50 років назад було, навіть більше. Більше 50 років. Це просто диво якесь, що це одна троянда до цього часу в нас живе, квітує у нас у дворі.
І мало того живе, вона розквітла таким квітом, що Світлана Олексіївна не втрималася це сфотографувати і показати.
Вона ось я вам принесла показати. Оце ось і фотографія. Пронеси ось тут, покажи, Златочка.
Ось вона на фотографії.
А оце ось наша жива, да, наша жива реліквія, наша жива, красива, і з року в рік.
А це ця троянда. Угу. Краса.
І причому вона якось так, що розростається весь час. Більше і більше, була маленька, це кущ великий такий. І на одному стебельці там по сім, зверху як букетик такий, по сім оцих.
Це друге квітування, того тут менше квіток.
Да, це вже друге квітування.
Угу.
О, значить, оце коротенько, ну, багато можна говорити, ну, треба ж ще іншим виступити.
Дякуємо, Світлана Олексіївна, подякуємо.
І я вам дякую за увагу.
Ну що?
Бачите, ця родина показала, що таке Боже провидіння взагалі в житті кожного. І по-любому, ну ніхто ж не буде зі мною сперечатися, коли нам важко, коли в нашому житті якісь проблеми, ми згадуємо про Бога. А про нього треба пам'ятати завжди. Тому що все, що є, без Бога ні до порога, як казали завжди українці.